Ви знаєте, друзі, в чому ключова різниця, очевидно, між Росією і Україною? В тому, що українці завжди прагнуть свободи. А свобода – це, зокрема, свобода вибору, свобода вибирати свою владу. І ми, українці, останні 30 років це показуємо, тому що два майдани і готовність відстоювати оцю свободу вибору, зокрема, і в окопі, і на полі бою, <clears throat> це відрізняє українців як вільну націю, націю не рабів, націю вільних людей від росіян. У Росії немає виборів. Путін фактично зараз перепризначає себе на посаду президента Російської Федерації. І так було всі останні майже 25 років. Що стосується виборів на окупованих територіях, тут питань і дискусій жодних немає. Я переконаний, що світова спільнота, всі міжнародні інституції, ніхто не визнає вибори президента Росії на окупованих територіях. Але разом з тим я хотів би з цієї трибуни звернутися до тих українських громадян, які фактично беруть участь в організації цих виборів на окупованих територіях. Ці люди думають, що українська держава, армія, українські спецслужби їх не дістануть. Я глибоко переконаний, що списки тих, в лапках, громадян України, тому що це не громадяни, які брали і беруть участь в підготовці до виборів, так званих виборів президента Російської Федерації на окупованих територіях, ці люди рано чи пізно в той чи інший спосіб будуть притягнуті до відповідальності. Тому я хочу закликати усіх, хто думає десь там допомагати чи вже допомагає, відмовитись від цього процесу. Тому що українська держава поверне території, забезпечить там свободу вибору, електорального вибору, зокрема, і повинна дістати кожного, хто сприяє сьогодні окупанту. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!